Всім привіт, вас вітає канал MykytaPlayer. Це бій від підписника на, серед... на картонному середньому танку чех... чеської гілки. Він називається T V P-T п'ятдесят на п'ятдесят один. В нього барабан на чотири постріли, який заряджається е, дев'ятнадцять секунд, тобто дуже швидкий барабан. Карта Ель Халуф, гравець їде ось цю позицію, де люблять стояти картон, де, де люблять стояти картонні С Т та картонні П Т. Тут повезло, Т п'ятдесят п'ять А поїхав на, на Л Т позицію. І гравець йому видав майже весь барабан. Тут он виїжджає ще один Алтендер, ще один легкий танк Т п'ятдесят чотири. Гравець йому видає В Н Л Д. Тут гравець йому видає В Н Л Д. Тут гравець видає ТТшці, яка приїхала теж сюди. Тут був такий веселий бій, всі, всі дуже дивно приїжджали в одну позицію та отримували шкоду. В цьому, в цьому бою гравець пройшов перше Л Б З на другий танк нової версії Л Б З. Тут гравець перезаряджається. Намагається видати тому, хто стріляв по ньому, хто намагається знайти того гравця, який стріляв по танку, але не знайшов. Так.
Тут гравець, тут гравець намагається видати блайнд тому, хто стоїть в кущах, не бачить цього гравця, який стоїть, але не бачить цього гравця, який стоїть в кущах. Тут гравцю повезло, він бачить В З п'ятдесят п'ять, який з Т Т флангу чомусь їде на С Т фланг та отримує в, в борт. В З п'ятдесят п'ять отримує борт. Тут добиває цього В З п'ятдесят п'ять. Так, тут гравець, тут гравець побачив фоша, який виїхав, але він не може в нього вистрілити, бо він сховався. Тут гравець хотів вицілити, тут гравець хотів вицілити того Т тридцять, який там був засвічений, але він зрозумів, що він стоїть за стіною, його неможливо стрелити. Гравець їде на С Т, на, на базу добивати арту. Бо в, бо у підписника дуже швидкий танк. Він дуже картонний, але дуже швидкий. Він може дуже швидко заїхати на базу, вбити всю арту, поїхати. Гравець побачив, як тігр, видає йому ен о де і тікає, бо треба ш-, треба швидко уїжджати, щоб як, як тігр не, не вистрелив. Бо у цього танка немає броні, і він дуже картонний. Гравець швидко тікає, щоб перезарядитися і знову, і знову виїхати і видати як тігр. Тут гравець їде доп-, допомагати цьому Т Т, Т Т ей ем ікс. <clears throat> Цьому Т Т ей ем ікс допомагає вбити фоша. Тут гравець вбиває фоша і їде добивати Т сто Л Т.
І їде добивати Т сто Л Т. Ну, за цей постріл можна поставити лайк. Дуже класно на ходу гравець видає по Т сто Л Т шкоду. В цьому бою гравець пройшов першу Л Б З, набив п'ять тисяч шкоди, один кіл, другу ступінь та підтримку. Другу ступінь та підтримку. Топ один в команді. По шкоді, по досвіду, по всьому. І п'ятдесят тисяч фарму. Ставте лайки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте відео. Дякую за перегляд.